Вітаю! Інформаційний підсумок вівторка у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 181-ша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Сіверському, Харківському, Слов'янському напрямках противник обстрілював зі ствольної та реактивної артилерії цивільну та військову інфраструктуру. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. Вживає заходів з поповнення втрат. Завдав авіаційних ударів поблизу Трудолюбівки, Потьомкіного та Андріївки. З метою ведення повітряної розвідки активно задіяв БПЛА.
Вони до останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з двома героями, які загинули у жорстоких боях проти російських окупантів. Молодшого сержанта Морараша Ігоря, воїна військової частини А-4267, в останній шлях провели у Чернівцях. Молодшого сержанта Клиця Олександра, який проходив службу у військовій частині А-4165, поховали в селі Нелипівці. Вічна пам'ять і слава героям, щирі співчуття рідним, близьким та побратимам. Тиждень, щоб перетнути кордон. До контрольно-пропускного пункту Порубне утворилась черга з вантажівок, яка розтягнулася вже майже до Чернівців. Все через те, що пропускна спроможність лише одного КПП на Буковині не дозволяє оперативно опрацювати такий наплив транспортних засобів. Вирішити проблему могла б якнайшвидше добудова контрольно-пропускних пунктів Дяківці та Красноїльськ. Хоча від такої альтернативи влада Чернівців, наприклад, просто відхрестилася. Бо ж, мовляв, що місту до тих черг. Тож як та коли можливо вирішити цю критичну ситуацію, що про проблему кажуть керманичі області та хто врешті підставить плече, розповідаємо у сюжеті.
До контрольно-пропускного пункту Порубне утворилась колона з вантажівок протяжністю кількадесят кілометрів, і черга з кожним днем стає дедалі довшою. Щоб перетнути кордон, водіям доводиться чекати чи на тиждень часу.
Зараз набагато сложніше це. Наприклад, місяць тому день, і я вже там, а тут другі сутки. І ще 25 кілометрів стоять, їхати.
Могу одно сказать, что с каждым разом, когда я сюда приезжаю, оно все увеличивается, увеличивается. То есть от 17 километров я приезжал, потом было 22 километра. В данный момент было 36 километров, когда мы приехали.
Справа в тому, що до війни 75% товарообігу припадало на морські порти, скористатися якими зараз не можна. Це і стало наслідком кількаметрових черг до КПП, адже наразі це єдиний шлях переправлення продукції до ЄС. Втім, пункти пропуску не облаштовані для того, щоб пропускати та приймати таку кількість великовантажних транспортних засобів як в Україні, так і в країнах ЄС.
В умовах війни популярність українсько-румунського напрямку зросла в рази. Щодоби на під'їзді до МАП «Порубне» фіксуємо кілометрові черги з вантажівок. Відповідно, із санітарним станом території виникають певні проблеми.
На такі проблеми зауважують як жителі сіл, через які простягнулась колона, так і самі водії вантажівок.
Я тут каждый день уже месяц, полтора, сколько вот этой очередь. И шум, там разборки, то я не знаю, как эти мои соседи там отдыхают. Я им не завидую, этим ребятам, что стоят там. Очень тяжело.
Як екологічна ситуація і санітарна ситуація. Санітарно дуже небезпечна. Люди не мають де в туалет сходити, я вже не кажу, що там помитися. Не мають де викинути ті ж бумажки, ті ж пляшки і так далі.
У службі експлуатаційного утримання автомобільних доріг кажуть, що намагаються оперативно вирішувати проблему зі сміттям.
На замовлення служби підрядна організація ДП «Чернівецький облавтодор» прибирає узбіччя, смуги відводу, під'їзні шляхи та територію біля МАП «Порубне», що знаходиться на автомобільній дорозі М19 Доманове-Ковель, Чернівці, Тереблече. Сміття вивозять двічі на тиждень декількома вантажівками. Щотижня вивозиться від 40 до 60 тонн непотребу.
Оскільки люди змушені збирати сміття вручну, а це доволі великі обсяги роботи, кожне прибирання службі автомобільних доріг у Чернівецькій області влітає у копієчку. За 7 місяців на покращення санітарного стану цієї території витратили майже 700 тисяч гривень. Втім, водії та мешканці сіл вирішення цієї ситуації бачать у відкритті ще двох пунктів пропуску, які є у Чернівецькій області – Красноїльськ та Дяківці, реконструкцію яких розпочали ще у 2015 році.
Какая-то определенная часть должна просто на другую границу идти. Так как, насколько мне известно, все легковые фуры, то есть запустили через одну границу, через один пропускной пункт, и все.
Бачу вихід цієї ситуації – це відкриття іще двох додаткових митниць. Тут же є у нас ще дві митниці, котрі ще не здані в експлуатацію. Це Красноїльська А також туди на Герца Дяківці, так?
Задля вирішення цього питання Державна митна служба України неодноразово зверталася до Чернівецької міської ради. Депутатів та мера просили підставити плече. Важливо, що мова йшла про поворотну допомогу.
Зі свого боку Державна митна служба України підтримує таку ініціативу та просить Чернівецьку міську раду розглянути можливість виділення з міського бюджету субвенцій або поворотної фінансової допомоги у розмірі 20 мільйонів гривень для розбудови та відкриття пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці.
Утім, влада Чернівців відверто проігнорувала цю проблему. Своєю чергою голова обласної ради каже, опрацьовують це питання та планують винести його на розгляд сесії.
Консультації відповідно йдуть, вони обговорюються, ви знаєте, всі про це говорять, і комісія спеційна, і будемо це обговорювати, і сесія буде скликана. Ну, не з цього приводу, з приводу інших питань, але однозначно питання буде піднімати.
Урешті-решт, Кабінет міністрів України відгукнувся та ухвалив рішення виділити Міністерству фінансів 115 мільйонів гривень Державній митній службі для завершення реконструкції міжнародних пунктів пропуску автомобільного сполучення Красноїльськ-Вікову-Дясус та Дяківці-Раковець. Втім, скільки часу потрібно на оформлення відповідних документів та освоєнню коштів, поки невідомо. Тому питання завершення добудови двох КПП та розвантаження Порубного залишається відкритим. Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Під статусом водіїв-членів благодійних та громадських організацій переправляли ухилянтів через держкордон. СБУ викрила ще одну схему незаконного перетину для чоловіків призовного віку, щоб уникнути мобілізації. Одного з учасників злочинної схеми правоохоронці затримали в центрі Чернівців під час отримання від клієнта частини обумовленої суми у розмірі 20 тисяч гривень.
Механізм полягав у тому, що зловмисники вносили дані клієнтів, які нібито є водіями, членами благодійних та громадських організацій, у спеціальні списки. Далі ця інформація потрапляла в автоматичну систему видачі дозволів для безперешкодного перетину державного кордону «Шлях». Така послуга вартувала до 3000 доларів США. Оперативники спецслужби встановили 13 фактів таких протиправних дій.
Смертельна ДТП на Буковині. 22 серпня неподалік села Стара Жадова Чернівецького району 26-річний водій не впорався з керуванням, автівка перекинулась. Внаслідок аварії 22-річний пасажир отримав тілесні ушкодження, несумісні із життям, помер під час надання йому медичної допомоги. Ще двох дівчат віком 24 та 25 років з численними травмами госпіталізували до медичної установи. Поліцейські затримали водія та розпочали кримінальне провадження.
Унікальна знахідка. У центрі Чернівців під час ямкового ремонту виявили австрійську плитку з фабрики Леона Шрензеля. Архітектурну цінність приховував товстий шар асфальту. Тож що робитимуть зі знахідкою далі, дізнавались журналісти ТВА.
В одному з двориків на центральній площі Чернівців знайшли австрійську плитку. Від очей чернівчан її роками приховувало щільне асфальтове укриття. Віднайшли плитку працівники міськшепу, які розпочали тут ямковий ремонт.
Тут були величезні ями, і у нас вже на сьогоднішній день, з тих, що ми знаємо, є 5 поломаних кінцівок. Тобто люди шпоталися в ці величезні ями, і діти, і дорослі ламали там руки, у нас волонтер зламав ногу. Ми дуже-дуже просили, щоб нам зробили хоча б ямковий ремонт, щоб люди могли нормально пересуватися.
За словами Катерини Пономарьової, щодня цим двором проходять мінімум 300 людей.
Хлопці почали знімати цей шар асфальту і побачили цю плитку. Ми просто були вражені, що під такими шарами асфальту колись хтось заховав такі скарби нашого міста. І, звісно, хотілося б це зберегти, якщо це можливо, але дивлячись далі на зняти асфальт, ми розуміємо, що, напевно, це не дуже реально. Я прекрасно розумію, що зараз під час війни, напевно, немає коштів для такого нормального відновлення цієї плитки. А не загубиться вона, не розпадеться точно під шаром асфальту, як ми вже бачимо, вона чудово під ним зберігається.
За словами екскурсовода Ярослава, така плитка – це архітектурний бренд нашого міста.
Бачу, що це плитка з нашої чернівецької фабрики Леона Шрензеля, яку виготовляли, і ми можемо бачити насправді десятки будинків з цією плиткою, різною, з різними орнаментами, з різними всякими такими мозаїчними елементами по будинках австрійської доби і міжвоєнного періоду, коли Буковина входила до складу Королівської Румунії. І можна сказати, що це в певному розумінні наш бренд.
Хоча такої плитки збереглося багато, на думку екскурсовода, така знахідка дуже цінна.
Якщо ми виявили такі елементи, десь накриті асфальтом, то їх потрібно відновлювати і зберігати. Там є унікальні печатки на плитці завжди, тобто як такий штамп Леон Шрензель Черновіц, тобто Чернівці, як називали німецькою. От, і це говорить про те, що це саме наш місцевий локальний виріб. І ми маємо це пам'ятати, зберігати, як мінімум, реставрувати. І мені здається, по цій плитці навіть можна проводити якісь дизайнерські екскурсії або квести.
Волонтерка Леся Михайлюк припускає, плитку закатала в асфальт радянська влада.
Я дуже люблю Чернівці, я дуже люблю Чернівці автентичні. Але от той період часу, коли у нас був совок, він дуже багато чого нам, ну, в прямому і в переносному значенні закатав в асфальт. Тому що ця гарна плиточка, яка була ще австрійської доби, її можна було зберегти, а не робити оце таке страшне, як воно виглядає. Вони ж не цінували абсолютно ніяких наших історичних пам'яток, цінностей. І це наш біль.
Якою буде подальша доля знахідки, буде вирішувати міська влада. Чернівчани воліли б зберегти унікальну архітектуру міста. Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Підтримка ЗСУ, здоров'я та хороший настрій. У Чернівцях рятувальники організували благодійний велопробіг. Таким чином збирають кошти для допомоги нашим військовим. Приурочили захід до Дня Незалежності. Деталі у сюжеті далі.
У Чернівцях відбувся благодійний велопробіг, під час якого збирали кошти на підтримку ЗСУ. Брати участь у велопробігу могли всі охочі, без вікових обмежень. Тож долучитись вирішила і 11-річна Олександра Михайлюк.
Ну, я давно не каталась на велосипедах і вирішила, ну чому б не спробувати. Багато моїх друзів також їхали, і я вирішила.
Іван Когут, рятувальник, каже, це хороша можливість показати, що в здоровому тілі здоровий дух.
В першу чергу хочемо внести також свою якусь таку невеличку лепту для нашої перемоги, перемоги над окупантами. Відповідно, зберемо деякі фінансові заощадження для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Алла Федорчак та Катерина Ясенецька катаються на велосипедах з дитинства, тож кажуть, участь у велопробігу не викликає складнощів.
Звичайно, ми мусимо підтримати Збройні Сили України в такий нелегкий час для нашої держави.
Напевно, на даний момент в такій важкій ситуації в країні потрібно підтримувати якийсь позитивний бойовий дух і показувати, що ми готові підтримувати, правда, на своєму рівні, на тому, на якому ми можемо, на якому можливо підтримати. Тому, певно, таким чином також важливо популяризувати оцю підтримку Збройних сил України.
Долучилися до велопробігу і наші колеги-журналісти.
Спорт завжди мене цікавить на такому аматорському рівні. Люблю побігати, велосипедом погасати трішки. Ну тут така блага справа, допомога ЗСУ. Тобто ми катаємося для себе, а грішми допомагаємо їм. Тому що вони там роблять велику справу, якби не їхні плечі, не їхній фронт, то нам в тилу було би значно трудніше, ніж ми собі це можемо уявити. Тому кожною секундою, кожною клітиною ми морально, фізично з ними чим можемо допомагаємо. Конкретно ми тут на місці, ну не знаю, тилова підтримка, інформаційна, культурна, все, що нам вдається.
Начальник головного управління ДСНС України в Чернівецькій області розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ на спорт та речі за покликом серця залишається дуже мало часу, тому й вирішили започаткувати цього року велопробіг, який до того ж дозволить зібрати кошти на підтримку наших збройних сил. У подальшому планують зробити це щорічним заходом.
Ми знаємо, що сильні духом і тілом – це є сильна нація. Сьогодні зібралося дуже багато людей з різних служб, які підтримати зібрались Збройні сили. І ви знаєте, оце об'єднання людей, вони цим говорять про те, що Україну не подолати і наших людей не подолати. І ми точно впевнено йдемо до нашої перемоги.
Організацією збору коштів на підтримку ЗСУ займався волонтерський штаб захисту України.
У нас зараз є багато запитів, і основні з них – це кілька дронів для наших воїнів, які в гарячих точках боронять нашу країну. І від такої кількості учасників я розумію, що ми зможемо багато допомогти нашим підрозділам і прискорити перемогу. Ну і, звісно, це пропагування здорового способу життя, правильного способу життя.
Велопробіг – це не тільки спорт, але й посильний вклад у те, щоб місто було чистішим. Це ознака того, що ми рухаємося в ногу з Європою, каже голова обласної федерації велосипедного спорту.
Я хочу сказать, что надо поддерживать наши Збройные силы Украины. Значит, я благодарен нашей полиции, нашим МЧСникам, нашим любителям велосипедного спорта, что все кликнулись на помощь нашей Збройные силы Украины, чтобы мы как можно быстрее победили эту нечисть.
Всі учасники велопробігу отримали позитивні емоції. На згадку про участь організатори подарували кожному, хто доїхав до фінішу, пам'ятну медаль.
Дуже чудові, дуже всі на позитиві, просто супер. Маса вражень, дуже гарні емоції. Крокуємо до перемоги маленькими такими кроками, всі разом до перемоги.
Дуже щасливі, що спробували, подолали і від цього емоції переповнюють. Дуже приємно, дуже гарний забіг вийшов у нас всіх.
Всього у велопробігу взяли участь 240 осіб. Наймолодші учасниці – 7 років, найстарші – 62. Під час заходу вдалося зібрати 48 тисяч 500 гривень, які витратять на закупівлю дрона для наших військових. Тетяна Дубіцька, Софія Колісник, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Відзначення Дня державного прапора та Дня незалежності України є подіями, які надихають і нагадують кожному з нас про те, ким ми були, є і прагнемо стати. Адже ми століттями об'єднувалися навколо синього-жовтого символу свободи і незалежності, що є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення. За ініціативи Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка та технічної підтримки Національної гвардії України за участі 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Пилькевича, військової частини А-2308, ГУНП управління патрульної поліції та Головного управління ДСНС відбулося урочисте виконання гімну України з підняттям найбільшого прапора України в Чернівецькій області.
Це всі новини на сьогодні. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті tva.ua та на офіційних сторінках телеканалу у Facebook та YouTube. На все добре, побачимось на ТВА.